Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ти дивишся це відео. Я хочу проаналізувати зеркальний уровень і хочу узнати твою думку. Як ти думаєш, куди зараз ця монетка піде? Ця монетка в нас Algorand, це в нас часовик. Що ти будеш ожидати? В лонг или шорт? Я буду ожидати шортового сценарія. Зараз я тобі його проаналізую. Якщо ти думаєш по-другому і думаєш, що в тебе є лучший, кращий уровень, чим 0,3950 центов, то напиши мені в коментарі, і ми подивимось, хто з нас був прав, а хто ошибався. І так, давай я зараз проаналізую цей графік для тебе. В першу чергу уровень був сформірований по цьому лоу бара раз і оці ложні пробої 2. Дивись, я бачу тут отаке движення, да? Откат, імпульсний пробой, почти підійшли до уровня, опять откат, підходим, делаем ложный пробой. Тут я буду ожидать или ложного пробоя, или сложного ложного пробоя на младшем таймфрейме. Це може бути часовик или 15 минутка, 5 минутка. Пробой, якесь закріплення тут. Може, втора така невеличка вершина. І далі ми зайдемо так вниз, тут невеличка проторговка і движення в шорт. Отакий сценарій я можу ожидати по цій монетці Algorand. Или второй такий сценарій, що вона буде просто от зробить нам ложний пробой, якась проторговочка і в шорт. Отакі два сценарії я ожидаю. Якщо в тебе є друга думка по цій монетці, напиши мені в коментарі, і подивимось, хто із нас прав. Всім пока-пока.